Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Україна може отримати від Німеччини, зараз я візьму іншу колоду, високотехнологічні дрони, якими керує штучний інтелект, та які мають захист від засобів РЕБ. Цю зброю вже застосовували в боях на півдні та сході України. Наскільки я розумію, мої дорогенькі, вони дуже хороші. Ці називають їх міні-таурус. Міні-таурус. Ось, тому що вони в любу погоду високоточні, високотехнологічні і ними керує якось, я так зрозуміла, штучний інтелект. Гаразд, давайте подивимося. Але що таке 4 тисячі? Це якби кожна країна, така як Німеччина, по 4 тисячі. Це би було щось. Гаразд. Гаразд. Дивимося, як це вплине на фронт в Україні. Ну, наші зможуть краще вистоювати. Дійсно змінить. О, дуже добре. Ви знаєте, дуже добре. Знаєте, це вже, в принципі, дивіться, хоч це і небагато, але карти кажуть, що зможуть наші, ну, скажімо так, не відходити вже. Розумієте, так як вони постійно відходять, тому що натискають. А тут змогли би вже не відходити. Тобто зайняти, ну, давайте, зайняти більш такі стабільні позиції. Ось як я це бачу. Так. Чи передадуть їх до кінця цього року? Бо тут не пише, коли саме. До кінця цього року. Виглядає, що так, якусь частину. Якусь частину. От під самий кінець їх дадуть, скажімо так. Під самий... Угу. Тобто виглядає так, що їх нададуть нам ще цього року, цих безпілотників. Наскільки я розумію, вони дуже хороші. Тут невідомо, скільки вони на собі зброї перевозять, там, що вони там таскають, розумієте? Ось, я в цьому не розбираюся. Але я бачу по цьому розкладу, що це дійсно дуже допоможе Україні. Тобто нашим військовим це прийде, знаєте, як вчасна допомога на полі бою, на фронті. Ось якось так. Ну, це дуже, дуже добре. Таких би тільки побільше. Давайте запитаємо, чи нададуть нам інші країни щось таке подібне, щось хороше. Ну, думаю, що да, будуть. А нам і так, бачите, да, виглядає, що будуть постачати. Виглядає, що будуть і інші. Угу. Розумієте, чим більше таких ніштячків для наших військових, тим краще. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!